У нас на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, лідер думок, веде колонку в інтернеті у виданні «Нове время», і ми з ним поговоримо про конфлікт між Вірменією і Азербайджаном. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю, добрий вечір.
Вітаємо в нашій студії.
Дуже приємно вас бачити. Давайте е, поговоримо, власне, про те, що відбувається зараз в Карабасі. Днями цей конфлікт знову перейшов в якусь гарячу фазу. Е, з російсько-українською війною ми втратили розуміння, що там зараз відбувається. І, якщо можна, поясніть, будь ласка, суть цього конфлікту і чи є Азербайджан е, нападником, чи він відвоює власні території, інколи Карабах порівнюють з Кримом, чи це навпаки Вірменія нападник, або на Вірменію напав Азербайджан. Як це виглядає зараз?
Е, ну, в Карабасі нічого зараз не відбувається. Якщо ми говоримо про е, теперішню ескалацію, то вона відбувається на кордоні. Е, поки що це адміністративний кордон між двома радянськими республіками, тому що державного кордону в цьому місці не встановлено. І це частина, умовно кажучи, мирних переговорів, які ведуться між Вірменією і Азербайджаном. Тепер щодо а, суті конфлікту. А, Азербайджан в, під час першої Карабахської війни втратив свою територію в результаті поразки в цій війні. Власне, це колишня Нагорно-Карабахська автономна область, ен ка о так звана, в якій мешкають переважно вірмени, які проголосили свою незалежність і за підтримки Вірменії і Росії, по суті, відокремилися від Азербайджану. І це ціла низка районів навколо цієї колишньої області автономної, яка було переважно, все це називається один Нагірний Карабах, а це і Низинний Карабах, тобто все це є Карабахом, а, і на цій території мешкали переважно азербайджанці. І звідси в результаті цієї війни азербайджанці а, були а, позбавлені своїх домівок, а, десь близько одного мільйона біженців. Уявіть собі, для Азербайджану, для цієї країни це дуже величезна цифра. І впродовж тривалого часу ця ситуація залишалася саме такою.
Декілька разів Азербайджан пробував, ну, робив наміри відновити територіальну цілісність. І перед останній випадок, це був в шістнадцятому році, коли було там декілька днів бойових, бойових дій. І от, власне, починаючи з шістнадцятого року, Азербайджан робить велику ставку на співпрацю з Туреччиною, на переобладнання і переформатування своєї армії, переозброєння її, навчання відповідно. Ну, тобто, іншими словами, в двадцятому році Азербайджан підійшов повністю підготовленим до ведення повномасштабної війни за звільнення своїх територій. Це територія Азербайджану, тому однозначно, з точки зору міжнародного права і інших всіх документів, ці території Азербайджан звільняє. В результаті Другої Карабахської війни більша частина захоплених Вірменією територій були звільнені, решта територій, які прилеглі до, власне, самої цієї Карабахської автономної, колишньої, колишньої Нагорно-Карабахської області автономної, вони були звільнені вже відповідно по з угодою, яка була тристороння угода, яка була підписана в листопаді двадцятого року. Згідно з цією угодою, на території, які досі ще не контролює Азербайджан, в Карабасі увійшли так звані російські миротворці. Це приблизно там півтори тисячі, трохи більше, з легкою бронетехнікою. І вони забезпечують відповідно Лачинський коридор. Лачинський коридор – це дорога, яка веде з Вірменії до цих територій, населених вірменами в Азербайджані. Відповідно до цієї угоди також були, передбачалося, що сторони досягнуть мирної угоди і відкриють комунікації в регіоні. Зокрема, мова йшла про інший коридор, так званий Зангезурський коридор. Зангезур – це історична область в, в, на в території Вірменії, яка мала б з'єднати пів, західний, західний Азербайджан і Нахчивань. Нахчивань – це автономна автономія, азербайджанська автономія. І там мала пролягти залізниця і, відповідно, дорога.
автошляхи, і під, все це мало бути під контролем прикордонних військ Російської Федерації. Тобто також Вірменія не мала б права контролювати рух цієї магістралі. І все це було б добре, якби е, в якийсь момент е, Вірменія е, зробила ставку на затягування цього процесу, е, очевидно, розраховуючи взагалі е, уповільнити його е, з метою в майбутньому відновити те, що називається військовою міці, військову міць і е, спробувати зробити реванш. Е, Принаймні, це так виглядає. Азербайджан, в свою чергу, розуміючи, що у нього не так багато часу до двадцять п'ятого року. Нагадаю, що угода, яка була підписана, вона передбачає, що російські війська перебуватимуть на території Азербайджану до двадцять п'ятого року при умові, якщо, звісно, сторони погодяться з пролонгацією цієї терміну перебування. Наскільки я розумію, азербайджанське керівництво дуже не хоче погоджуватися з таким, з такою пропозицією і хоче вирішити всі ці питання, власне, десь там до двадцять четвертого року, для того, щоб мати час запропонувати російським військам йти вслід за російським кораблем.
Цікавий.
Приблизно така ситуація.
Цікавий екскурс в історію, і розтлумачили ви нам серйозно. Тепер ми розуміємо, що там відбувається. А, пане Ігоре, от Вірменія член О Д К Б, військово-політичної міжнародної організації, до якої також входять Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Росія, Таджикистан. Можна так назвати таке собі НАТО на мінімалках. Російські миротворці вже тридцять років є гарантом безпеки в Нагірному Карабахові. От Вірменія ж відповідно звернулася до членів О Д К Б саме через напад Азербайджану. І нічого. Ми правильно розуміємо, чи ще може щось бути?
Ну, як вам сказати, в принципі, це не перший раз, коли Вірменія звертається до О Д К Б, і кожного разу вона отримує приблизно однаковий результат. А станом на зараз, наскільки я знаю, ну, вже так відверто послати не можуть, а тому вони вирішили відправити туди комісію, яка на місці буде розбиратися, що ж там сталося. Ще за радянські часи ви знаєте, що найкращий спосіб спустити все це, всі ці на гальмах, будь-яку справу, це створити комісію. Тобто, по великому рахунку, нічого після цього не трапляється. Ну, от вони пішли таким бюрократичним шляхом, доволі очікуваним.
Алло, алло, ви тут так?
Да, да, я вас чую.
А, зрозумів. Гарантом і партнером Азербайджану є Туреччина. Є навіть інформація, що Алієв і Ердоган підписали документ про спільні збройні сили. Я трохи здивувався, але я в декількох місцях читав про це. Реакція Росії, точніше її відсутність, це договорняк Путіна і Ердогана на тих зустрічах, що були. Якщо так, що, то що, відповідно, отримала кожна зі сторін?
Ну, дивіться, теж навіть от ці дні, коли відбулися сутички на кордоні, хто там воює? Турецька армія чи азербайджанська?
Ну, звичайно, азербайджанська, так.
Азербайджанська, правильно?
Але турецька армія дуже допомагає.
Да, тому, значить, всі ці розмови про те, що це єдина армія, ну, якби, як мінімум, не мають під собою підстав. Ну, Азербайджан є суверенна країна. Вона не через аншлюс чи інші якісь формати не ставала частиною іншої країни. Значить, вона має всі атрибути незалежної країни, в тому числі і свої збройні сили. Тому я не уявляю собі, як це можна просто взяти і позбутися своїх збройних сил. А інша річ, що існує Шушинська декларація, яка передбачає тісну співпрацю між е, е, Азербайджаном і Туреччиною, і це означає, ну, справді, по-справжньому тісну співпрацю, да? Тобто і підготовка військ, і навчання спільні, і координація зусиль, і обмін досвідом, ну, все, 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 все. І, можливо, це стало причиною, коли от виникли такі от чутки про те, що там азербайджанська армія раптом перестала існувати і тепер стала це якоюсь спільною з турецькою. Туреччина, є роль Туреччини в цьому конфлікті цікава. Зрозуміло, що без турецької допомоги, без підготовки азербайджанських військ в Туреччині важко було б Азербайджану нанести поразку Вірменії в війні двадцятого року. І, і Туреччина, без сумніву, хотіла більший для себе результат, але вона погодилася відігравати, ну, скажімо так, другу скрипку, тобто не бути на передньому плані. Вона відмовилася навіть від формату бути посередником, тобто присутнім безпосередньо військами в зоні конфлікту, в зоні розмежування. І єдина її, її присутність на землі – це моніторинговий центр в Агдамі. Це на території, ну, на території Азербайджану. От і ясна річ, що тут дуже багато спекуляцій з приводу того, ну, хто там домовляється про Карабах з Путіним. Ну, моє враження, що без сумніву Розмови обмінюються думками. І Путін, і Ердоган, і, звісно, під час своїх переговорів згадують про Карабах і про обставини. Але сторони, ну, принаймні Азербайджан точно, це суб'єктна країна, і вони самостійно визначають свою стратегію і свою, свою політику.
Зрозуміло. А от хочу вас запитати ще щодо а, відео, відеоматері... ну, матеріал, який ми бачили про російських військових в Сирії. Я, я точно знаю, що ви знаєте, про що йдеться. Вони там роблять те саме, що згодом робили і в Україні, і Буча, Маріуполь та інші міста, тому докази. Чому Росія не понесла кару за бомбардування сирійських міст та вбивства, використання хімічної зброї? І як взагалі можна карати такі країни, як Росія? Чи понесуть вони покарання, зокрема Росія?
Це важке питання, насправді, тому що ми знаємо, наскільки складним зараз є дискусія і переговори щодо Міжнародного трибуналу по Росії. Ну, далеко не кожна країна готова, власне, йти так далеко, створювати такий прецедент. Хоча, в принципі, ми знаємо, що в історії двадцять першого століття вже були і там кінця двадцятого століття, я вже не кажу про середину двадцятого століття після поразки Росії в Другій світовій війні. Натомість, ну, скажімо так, ви знаєте, як дуже складно взагалі почати розмовляти про державний тероризм. Ну, тому що тоді під поняття державного тероризму можна, можуть потрапити дуже багато країн, да, які здійснюють ту чи іншу, ті чи інші дії від імені держави в тих чи інших країнах. Тому от приблизно така складна дискусія відбувається навколо цього, цього процесу. А щодо Сирії, ну, знаєте, там не було, там не було суб'єкта міжнародного права, скажімо так, який готовий був це рішення проштовхувати. Причому такого суб'єкта, який би, ну, до, до думки якого серйозно прислухалися. Ну, тобто ні Сполучені Штати Америки, ні європейські країни, ні арабські країни, ну, ніхто, по суті, це питання по-серйозному не піднімав. Там, звісно, багато говорили міжнародні організації про це, сирійські організації опозиційні, і Human Rights Watch, і інші організації. Але, ну, от, от не витягує. Це е, світ цинічний і потребує суб'єктності, тобто, щоб хтось це взяв і робив, робив на рівні е, міжнародному і про, продавлював це через і, і різні інститути.
І наостанок хочу ще раз повернутися до теми Нагорного Карабаху. Дехто пише, що зараз завдяки Україні Азербайджан може звільняти свої території. Дехто навпаки пише, що Азербайджан допомагає Україні звільняти свої території. Чи можна щось таке сказати взагалі? І чи є зв'язок з цими обстрілами, які відбулися позавчора, якщо я не помиляюсь, із тим, що відбувається в Україні, цей прекрасний наступ на Харківщині і тиск на півдні України?
Я вам скажу, що е, більшість процесів на пострадянському просторі, так званому, так чи інакше е, будуть залежати від е, розкладів тут. Просто станом на зараз е, переважна більшість гравців за, застигли. Вони е, очікують, чим це завершиться, і намагаються не робити якихось там різких рухів. Ну, натомість ми бачимо, що от Азербайджан вже е, бачить певні результати е, і готовий е, якби тиснути на Вірменію, але це, це скоріше його власна стратегія, розроблена раніше. Вона, от, до речі, мало чим відрізняється від стратегії Російської імперії. Вони також своїх партнерів по переговорах або Росії додавлюють, да, от через такі от, якщо ти не поступливий, то, значить, відповідно, там треба ще додавити, ще додавити, змусити його. Ну, а термін а, змушення до миру, там примус до миру, як відомий, да, який був е, застосований росіянами проти Грузії, от, до речі, в, в деяких азербайджанських пабліках активно застосовується до Вірменії. Тому, якщо ми говоримо про азербайджанський кейс, то це власна їхня стратегія, але в цілому ослаблення Росії на пострадянському просторі, воно призведе до, можна сказати, гігантських змін і, можливо, навіть ефекту доміно.